Що не видно?
Ой.
Зачекайте, я візьму, тому що я вас взагалі не чую. Ех, це просто пиздець якийсь.
Ти зроби такий кадр, щоб було видно і шортики, і голі ножки, і сісічки, і все.
Блять! У мене руки трусяться. На стяжу, ота!
Тільки, блядь. <laughs> Хай взагалі собі тапки в'яжуть, бо що їм гайки вже, блядь. Ну все, мне надо пойти ребенка из садика забрать. Какого? Любого. Вся ця потвора, весь цей колос на глиняних ногах просто розвалиться, і ми в першому ряду з попкорном.
Будемо це, так, будемо це спостерігати.
Так, ну, правда, і з бомбами над головою, і з якого учасники концерту, глядачі концерту Газманова одразу відправлялися по новій дорозі на концерт Кобзона.
Ну, ми вже зараз спостерігаємо.